Cześć. Dzisiaj naszym gościem jest Aleksiej, dyrektor generalny ukraińskiego biura Forever. Osoba, która stoi na czele naszych bohaterskich przyjaciół za wschodniej granicy. I mimo wielkich przeciwności problemu cały czas fantastycznie prowadzi firmę Forever i całą grupę naszych zaprzyjaźnionych Forever Business Owners z Ukrainy. Witam. Dobry dzień. Dobry dzień, Jacek. Dobry dzień, drogi drodzy. Druzy. Ми з України, але зараз ми знаходимося в Польщі, і я дуже відчуваю себе гарно і тепло, що ми е, ну, дійсно в одному з найгарніших офісів е, Європи. І Яцек, він є дуже людина, мій друг, по-перше, а по-друге, він є людина, яка робить все найможливіше, щоб у нас в Україні і в Польщі був найгарніший бізнес forever. Так, абсолютно. А він розмовляє польською мовою, розмовляє українською мовою, і щоб наші телеглядачі мали змогу відчувати, ми будемо, перейдемо на якусь іншу мову: англійську чи, чи може російську мову. Щоб, чи, чи може будеш польською, а українською, як краще? Я буду по польську, а ти може по-українську. Добре, добре. Так. Ja mam takie marzenie. W 2012 roku były Mistrzostwa Europy w Piłce Nożnej organizowane przez Polskę i Ukrainę i była tam fantastyczna maskotka polsko-ukraińska dwóch bliźniaków i myślę, że to już było takie potwierdzenie wtedy 10 lat temu jak bliskimi narodami jest naród ukraiński i polski i dumny jestem z tego że Aleksej nazywa mnie przyjacielem nie tylko swoim własnym ale całej Ukrainy bo to jest prawda i tak samo odczuwam ze strony naszych FBO na Ukrainie biura Alekseja jego rodziny szczególnie również takie oznaki przyjaźni i dlatego jesteśmy tutaj razem mimo trudnych czasów e У нас є в Україні спеціальна лінія. Якщо хтось бажає дізнатися інформацію про як робити бізнес в Польщі, то ви можете приєднатися до спеціального месенджеру групи чату і діставати цю інформацію. Вся інформація у нас є на сайті, а також, якщо потрібно вас приєднати до чата, ми це можемо зробити. Я знаю, що дуже багата кількість українців зараз зараз виїхала. З України в різні країни і Польща може то країна, де найбільше українців зараз. Я сьогодні почав зранку і весь персонал, якого зустріли. Починаючи з прибиральниці, закінчуючи там рестораном, то були всі українці. Навіть коли я телефонував на ресепшн, yes. щось хотів, і я відчуваю це таке людина. Я кажу, «I'm from Ukraine», або «Speaking English», А вона мені каже, добрий день я розмовляю українською мовою. Ми перейшли на українську мову. І було дуже приємно. Тобто, кожна друга третя людина то є українці. Super. Z drugiej strony chciałbym powiedzieć tym z was, moi drodzy, są polskimi FBO. Jeżeli byście chcieli w tym momencie widzieli możliwość budowy biznesu na Ukrainie, również zwróćcie się do naszego biura, postaramy się informacje jak najbardziej rzetelnie wam przekazać i oddać was pod opiekę przyjaciół w Kijowie na Ukrainie, tak żebyście mogli również tam ruszyć ze swoimi strukturami. Так, ми всі задоволені були б, якщо більше польських дистриб'юторів вибирали будувати бізнес в Україні, але зараз трохи навпаки треба допомога, і ми відчуваємо, що багато кількість наших людей зараз в Польщі, тому ми дійсно будемо робити все, щоб допомогти нашим, нашим українським дистриб'юторам дістати всю інформацію вчасно. І Яцик допоможе, як це зробити краще. Він питається: якщо є потреба, пишіть мені, e, хоч в особисті повідомлення. Я відразу переправлю Яцику Джоані e, до нашого персоналу в Forever в Польщі, і ви все будете отримувати швидко. Зараз маємо трудні часи, так як всі знаємо, тримаємо чимами за наших приятелів. ukraińskich, żeby to już mieli za sobą, żebyśmy mogli wszyscy cieszyć się pokojem, wolnością, swobodą. Natomiast myślę, że przetrwamy razem te czasy, a później będzie już tylko lepiej i wtedy będziemy jeszcze bardziej, jeszcze pełniej współpracować i rozbudowywać Biznes Forever razem właśnie z ukraińskimi liderami, ukraińskimi FBO. Ну, і ця, я додати, що я а, ми, а ми покажемо це відео в Україні так само. Я, всі українці знають Яцика. Яцик він приїжджає до нас не один раз і ще приїде, і я думаю, що приїде найближчим часом. Так. І гарно було б, якщо вже після перемоги, але ну, подивимось, коли це як станеться. Все рівно я дуже uh, дякую тобі за допомогу. Дякую. І, uh, always have a pleasure to meet Every moment. My pleasure. Tu. Ja chciałbym zaprosić wszystkich Was, jeżeli będziecie to oglądać wcześniej niż data 10 września na Success Day w Warszawie na Dzień Uspiecha. Jeśli tylko możecie, to dołączcie do nas. Zawsze jest dla Was miejsce na polskich takich wydarzeniach. Aleksiej, Ciebie również zapraszam. Z całego serca byłoby cudownie, abyś mógł 10 września być w Polsce na naszym Success Day w Warszawie. Ну, no, я на закончину хотів би повідомити, це ж так з Гембі серця. Ну, no, слава Україні! Героям слава і дуже приємно. Я радий цьому запрошенню. І якщо зможу, ми приїдемо. Але ну, зараз в Україні така ситуація, що ми не можемо планувати це заздалегідь. Ми зараз маємо бізнес-подорож і найближчі часу повертаємось до України. я з сім'єю, і ми буде рада, будемо зустрічатись. Дякую, Яцик. Дякую. До Дякую забачання.